Мої вітання, друзі, на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок 5 квітня. Долучайтеся, будь ласка, до цього перегляду своїми вподобайками, коментарями, підписками, ну а також ставайте спонсорами нашої спільноти. Ну, найважливіше з цього, запам'ятайте, підписатися. Отже, сьогодні буде багато інформації такої, що буде, напевно, неприємно звучати. По-перше, мене дивує масштаби, з якими окупанти зараз на фронті своєю бронею тиснуть. Ну, хоча це не можна говорити, що це там конкретно підсумки вчорашнього дня чи позавчорашнього дня. Це підсумки останніх тижнів, тому що певні дані з'являються впродовж певної тяглості часу. Я маю на увазі до того, що от навіть не всі ті моменти, які я виголошую тут в огляді, вони є, ну, суперсвіжими і станом на сьогодні. Щось таке, щось не зовсім таке. Але за останній час, насправді, масштаби тих атак, якими окупанти намагалися прорвати позиції наших військ, вони реально є такими вражаючими. Це перше. Друге питання, що вражаючими є і темпи їхніх втрат. От вони йдуть, як під Авдіївкою, 50 одиниць бронетехніки, більше половини знищено. Сьогодні я буду показувати низку відео, де на різних напрямках окупанти теж значною кількістю техніки, ну хіба що під Бахмутом, близько більше 30, точніше, одиниць техніки вони застосували, щоб прорватися до Часів Яру. І частково їм це вдалося, частково їх дуже сильно погасили. І це неприємно вражає, що та чорт забирай, що ж з ними робити, якщо вони так пруть, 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 наче ті справжні зомбі. Ну, але задача залишається незмінною – знищувати їх якомога більшій кількості. Почнімо з гарного, з красивого відео того, як окупант спостерігає, як наш FPV-дрон знищує їхній покинутий на полі бою танк. Причому знищує ефектно. Ваша увага на екран. Реакція дуже красномовна, правда?
Был танк и нет танка. Вот эта тварь маленькая вот что творит. Лохмотья летят до сих пор.
Был танк и нет танка. Ну, дуже, насправді, красномовна реакція окупантів на те, як наші дрони влучають, як наші дрони працюють. Ні, не думайте, що працюють тільки наші дрони, їхні дрони в достатній кількості так само, в дуже достатній навіть працюють на полі бою, але нам потрібно масштабувати технології, я не буду втомлюватися повторювати про це. Ну і, зокрема, отак от робити боляче російським танкам. А їх до стобіса, направду, багато.
Втім, вони потроху зменшуються. Ну, не може це тривати вічно. Найперше дивимося, що у нас ситуація, як вона розвивається під Часів Яром, і тут напередодні відбулася вкрай важка атака на позиції 67-ї бригади, яка і показала це відео. Можемо подивитися ось перший такий уривочок, скільки одиниць техніки лізло на наші позиції, фактично, що вже в Часів Ярі. Деяка ця техніка справді змогла пройти до Часів Яру, там її знищили, є і захоплені позиції в напрямку до міста. Ну, фактично, що зараз бої вже ведуться навіть не на підступах міста, а на самих його вже східних околицях. Ви бачили ці щойно кадри, це масштаби просування ворожої техніки на позиції наших військ. І будьмо відверті, вони сюди заходили, навіть їм тут вдалося здобути певні позиції, отримати перевагу, ну, тому що така велика кількість техніки, вона не минає без того, щоб ти захопив якісь позиції, ти просто їх змітаєш насправді що. І окупанти це використали. Тут є певна тривожність, тому що це вже бої навіть не на підступах до Часів Яру, а безпосередньо вже у східних околицях цього населеного пункту. Тобто почалися бої там, але зраду, звісно, що розводити не потрібно, таку глобальну зраду. Це неприємно, знову ж таки, але я повторюся, що головний рубіж оборони на цих рубежах – це західніше, ось тут, де канал Сіверський Донець Донбас, от ці рубежі, за них головне не пропустити окупантів. Наразі вони демонструють те, що вони мають ресурс і вони лізуть цим ресурсом. Якість, кількість його ви бачили. Тепер дивимося, як відбивали цю атаку бійці 67-ї бригади. Власне, тут дещо відео прискорене, тому що воно і так має дуже багато хронометражу по часу. Знищують танки, знищують бронемашини. Сумарно, як повідомили в ДУК-ПС, ну це добровольчий український, ну, ДУК-ПС – це правий сектор, так, який потім перетворився згодом у 67-му бригаду, яка зараз є механізованим угрупованням. Раніше це був добровольчий український корпус, зараз це стала 67-ма механізована бригада. Відповідно, вони зараз є оборонцями, як ми розуміємо із цих відео, Часів Яру, і вони показують, от, власне, скільки цієї ворожої техніки знищено. За їхніми словами, сумарна кількість 32 бронемашини і танки брали участь, це були задіяні в цій атаці. Ми бачимо, що горить техніка вже безпосередньо в Часів Ярі, тобто вона туди прорвалася. З них підбиті чи знищені були 19, з 32 – 19. От вихідними 50 одиниць техніки ворожої пхало на позиції 25-ї бригади під Авдіївкою. Зараз 32 одиниці техніки суне на позиції 67-ї бригади. Це, чесно кажучи, це просто якась фантастика. Дивимося далі фантастику. Авіаційний удар противника, як зазначають бійці, по своїй же колоні. Що от ворожа штурмова авіація зробить проліт, і так стається, що вона завдає ударів по власній же колонії. Ну, це така осічка окупантів. Добре, що вона сталася, але я повернуся на цей епізод із ворожою авіацією. Ви подивіться, як пташки оці от ворожі літають. Зробимо на цьому стоп-кадр. По-перше, чесно кажучи, мене занепокоїла ця історія, тому що ви подивіться, наскільки близько до Часів Яру перебуває ворожа авіація. Тобто є питання, а що ж із засобами протиповітряної оборони, а що ж із переносними зенітними ракетними комплексами? Чи це радше виключені з правил, чи, можливо, навпаки, цю авіацію не збивали наші бійці, даючи можливість розгромити колону окупантів, тому що це саме, от як зазначає 67-ма бригада, авіаційний удар противника по своїй же колоні відбувся. Але те, що так близько працює, те, що так нахабно і високо працює ворожа авіація, тому що вони справді роблять високі прольоти, вони стають ну, просто такі ласими цілями для переносних зенітних ракетних комплексів, але чомусь їх не уражають. Хочеться вірити, що це не проблема у нас із ППО, а це є лише наслідком того, що ну побачили бійці, що ворожі штурмовики, грачі, яких називають Су-25, почали завдавати удари по своїй же колонії і дали їм можливість спокійно це зробити. Але в принципі, ну, цю техніку потрібно збивати, тому це викликає питання. Саме от і відповіді, ну це не знову ж таки, це лише мої умовиводи, мої судження, які я об'єктивно ґрунтую на ось перегляді цих відео. Я не знаю, яка ситуація у нас із ППО на полі бою, проте я розумію, що проти кабів боротися це потрібно ППО більш далекобійне, ну а отут із штурмовою авіацією, ну це питання. Це питання, справді, воно викликає певну дискусію в моїй голові, так точно. Отже, ворог дуже, дуже і дуже сильно штурмує Часів Яр останнім часом, але не поспішаємо робити такі зрадливі висновки, я ще раз повторюся, бойова робота тут триває. Далі південніше є рух окупантів і в Іванівському. От була навіть техніка зафіксована в цих околицях, де ми бачимо стрілочку на мапі Deep State. Тут ворожа техніка заїжджала, стріляла по хатах, де наша піхота контролює ці хати Іванівського. Хоча говорити про те, що хати тут існують, дуже важко. Ви можете побачити. Наприклад, зараз я покажу фото від підрозділу «Гострі картузи», як виглядає колись, ну, як вони зазначають, квітуче село Іванівське, не знаю, чесно кажучи, ніколи там не був, але воно було точно кращим, аніж до приходу визволителів, так званих, які насправді просто беруть і нищать все на своєму шляху. Це просто варвари. Отже, ці варвари от до чого довели своїми, в тому числі авіаційними ударами, село Іванівське. Тому тут про якісь хати, ну, насправді говорити не доводиться. Це все фото саме звідти. Ну, руїни, не інакше. А ці руїни взагалі нагадують чимось мені Мар'їнку, яка була взагалі вщент повністю стерта з лиця землі саме цими Освободителями. Так ось, в Іванівському на півдні окупанти мають просування, і, знову ж таки, це теж неприємна ситуація. Саме село утримується в сірій зоні, більше, велика, скажімо так, не більше, а велика його частина, але дуже багато питань виникає Часів'ярська оборонна операція, ну, тому що зараз окупанти створюють собі доволі таки перспективні умови для того, щоб провести майбутній бій за Часів Яр, коли б він не відбувся, чи в травні, чи в червні, як прогнозує президент. Ну, дуже доволі таки серйозний бій тут зав'язати. Дуже вірю я і робив прогнози про те, що Часів Яр мав би втриматися, ця панівна висота, що там ще чимало сюрпризів приготовлено окупантам, але справді зараз вона викликає певним чином пересторогу, ця історія. Та взагалі, чесно кажучи, не ведіться, друзі, на ці всі псошні вкиди про те, що велика кількість російських військ зможе посунути на Харків і окупувати Харків. Ну, які 300 тисяч до Харкова? Ну, це ж нереально, там треба мільйон, не менше, напевно, військ, оснащених технікою, для того, щоб вони ось так от перли безперервно з великою кількістю одиниць своєї техніки, як вони це зараз роблять, але це не безперервно відбувається, це відбувається ситуативно. Під тією ж Авдіївкою на тоненьке поперли і зараз сидять, зализують рани. На Часів Яр поперли. Думаю, що зараз будуть впродовж якогось часу знову збирати ресурси з миру по нитці для того, щоб далі продовжувати ці штурми, а наші бійці тим часом будуть стабілізовувати ситуацію, вибивати, добивати все те, що змогло зайти на позиції. Тому ситуація не критична, звісно, що, але вона неприємною. В будь-якому випадку вона є неприємною. В війні взагалі мало чого є приємним. Крім цього, ще також неприємною є ситуація північніше в районі населеного пункту Виїмка. Отут я очікую зміни на мапі Deep State. Тут насправді відбулося просування росіян у Виїмці, доволі таки значне, ну, можливо, не таке велике, як я намалював, а радше ось так, на висоти змогли заскочити окупанти, на перший шар висот на цьому напрямку. Ворог тут захопив опорний пункт і дуже тиражував це відео на своїх ресурсах, показуючи, як наші бійці покидали тут свої позиції, змушені були під інтенсивним вогнем ворожої артилерії відступати наші бійці. Ну, а от росіяни натомість зайшли на ці позиції. Це батальйон «Заря» 123-ї мотострілецької бригади російської армії. От вони якраз провели штурм і захопили тут наші позиції у Виїмці. Тобто те, що я прогнозував по Сіверському напрямку, те і реалізується, що тут Доволі є значні плани в окупантів по зрізанню сіверського виступу. І зараз потроху розвідку боєм проводять вони, в Білогорівці проводили, дали їм тут прочухана добрячого, зрозуміло, що це не той шлях. Проводили і в Верхньокам'янському, Спірному, південніше Білогорівки. Вийшло лише в районі Виїмки. Вийшло і раніше в бік Веселого просунутися, зараз виходить просовуватися в бік Виїмки. І це теж неприємні просування, тому що вони заходять на кряж висот, а висоти дозволяти окупантам брати. Ну, я не маю права говорити, що це там не треба робити, але всі розуміють, до чого це в перспективі може привести. Дякувати Богу, зараз лише на початку цих висот окупанти перебувають. Основні висотні позиції на цьому напрямку за нашими військами. Це те, що тут на Сіверському напрямку відбувається. Вище на Лиманському все, ну, таке враження, наче під копірку. Величезні, величезні, просто вкрай великі атаки з боку Кремінної в бік Тернів. Відбуваються теж ворожою бронетехнікою. І дивимося за цим відео спільної роботи бригади Нацгвардії Азов і 95-ї десантно-штурмової, які на схід від села Терни відбивають ось цю велику чергову колону техніки з окупантами. Ми дивимося за цією колоною. Ну, зараз, насправді, як я вже висловився на початку, це типова тактика росіян, ну, тобто техніка. От не м'ясні штурми піхотні, а технічно м'ясні штурми почали проводити окупанти останнім часом. Таке враження, що, ну, мені дуже хочеться знову ж таки вірити в те, що це, знаєте, конвульсії, передсмертні конвульсії відбуваються росіян у контексті того, що вони, ну, дуже просто зі штанів вистрибують, як то кажуть, задля того, аби провести подібні наступи, поки Штати не виділили нам свої пакети допомоги, поки не доїхали чеські боєприпаси і поки, в принципі, Україна все ще перебуває у такій доволі слабкій позиції. Але ж прорвати фронт їм абсолютно не вдається, скільки б техніки вони не використовували. Навіть і тут ми можемо бачити, що сили оборони виявляють за допомогою дронів, завчасно виявляють наступ, наносять вогневі ураження, спочатку по техніці, потім починають добивати десант, який бігає в паніці, починає ховатися по посадках після того, як відбувається ураження їхньої броні. І ці атаки, вони от останнім часом, ну, дуже інтенсифікувалися. Я ще раз повторюсь, мені здається, і дуже хочеться вірити, що це конвульсії, що от в таких значних атаках вони хочуть витиснути просто як лимон максимум з того, що вони зараз можуть досягнути. Давайте прогорнемо вперед і побачите, що, в принципі, ця техніка вже нікуди не поїхала. За посадку, за якою вже так починаються наші позиції, вона не дійшла. Ворожий танк підбито, але він по інерції продовжує рух. Ось такі великі штурми тут. Чергові механізовані величезні штурми відбуваються і на Лиманському напрямку. Тобто у нас Бахмут, Лиманський напрямок, у нас є успіхи у росіян на Сіверському фронті, але, знову ж таки, на Лиманському, наприклад, без успіхів, на Бахмуті з частковими успіхами, на Сіверському напрямку з успіхами. Ну і Також подібні штурми тривають і на Авдіївському напрямку. До речі, що тут варто прокомунікувати? Давайте спершу почнемо із Мар'їнського, тому що у Новомихайлівці ворог просунувся південніше Новомихайлівки, принаймні по осінтерських зведеннях це можна робити такі висновки. Але щоб розуміти ось ці от масштаби втрат їхній бронетехніці, є такий осінтер Ендрю Перпетіо, він підрахував, що російська армія втратила лише під Новомихайлівку 267 одиниць своєї військової техніки. 267 на одне село. Як довго вистачить цих запасів російської армії, я й гадки не маю, але дуже вірю, що вони виснажаться швидше, ніж, наприклад, у нас засоби вогневого ураження і дрони, якими знищують їхню техніку. Але 267 – це просто вибух мозку на одне маленьке село Новомихайлівка на цих рубежах. Але часткові успіхи воно об'єктивно їм дає. При цьому подібні речі з великими бронетанковими атаками відбуваються північніше у районі Бердичів. У Бердичах взагалі тут відбулося форсування росіян, я вчора про нього розповідав. А втім, в принципі, от якраз таки, напевно, що в межах цього просування і відбулися такі атаки, які показую я на наступному відео. Відбиття атаки противника в районі населеного пункту Бердичів. Хоча ми прекрасно розуміємо, що будь-яке відбиття таких великих атак, воно, ну, я знову ж таки кажу, не завершується втратою позицій дуже, дуже, дуже рідко, тому що коли велика кількість броні їде, то вона, власне, і забезпечує фактично зметення військ наших або змушують до відступу. Ну, ми тут бачимо, що як мінімум 4 коробочки заїхало, висадило десант. Його тут добряче перегрівають боєприпасами і касетними снарядами. Ну, тобто артилерія працює тут на славу у Бердичах, але загалом то тенденції такі, що максимальний тиск іде від ворога. Я вже в 10-те, може в 20-те повторюю це сьогодні, тому що, ну, реально ці кадри, які я зараз демонструю, вони вражають. Але, друзі, на сам кінець хочу поділитися інформацією, якою ділиться вже не аби хто, а безпосередньо розвідувальні дані військ НАТО, і про що, ну, не військ НАТО, а загалом структури НАТО, про що з'являлася вчора публікація. Так от, розвідувальні дані НАТО вказують, що повільне ось таке просування росіян по лінії фронту все ж таки є, це тактичне просування, але при цьому НАТО і їхня розвідка ставлять під величезний, величезний сумнів можливість російських військ здійснити масштабний наступ влітку цього року. На відміну чомусь вони ставлять під сумнів такі речі, вони військові, на відміну від західних ЗМІ. Bloomberg, Politico пишуть, що там фронт буде прорвано, що там буде прорвано фронт, що партнери наші переживають за прорив фронту. Ну і я розумію, що ця вся інформація сіє нас велику зраду і паніку, але не потрібно тут, ну, якось відверто кажучи, Панікувати, якщо не можете вплинути на ситуацію. Будьмо відверті, найгірше навіть не зараз було, найгірше було в січні, в лютому, коли росіяни мали достатньо багато ресурсів, ну, точно більше, ніж зараз, тому що вони включали всі ті ресурси, що вже от за ці 2 місяці були втрачені. Вони розуміли, що українська армія не має достатнього забезпечення, тому що ні американці не постачали зброю, ні європейці так само не були настільки активними в розумінні того, що нам потрібно у січні-лютому. Я ще раз повторюся, згадайте ці періоди. Ну, не було такої от підтримки значної, яка мала би бути у січні, саме лютому. І тоді росіяни максимум, що провели, це окупували Авдіївку. Ні, вони не опинилися під Дніпром чи Запоріжжям, де-інде, чи Харків не захопили. Вони лише змогли окупувати Авдіївку. Зараз об'єктивно так, ґрунти підсохли, є можливість для бронетехніки наступати, проте це буде такий фінальний акорд, коли ця бронетехніка може працювати. Далі має бути певна пауза, вочевидь, яка триватиме аж до травня-червня цього року. Ну, принаймні, таке видається логічним. І росіяни знову попруть. А от що буде після того епізоду, ось це вже велике-велике питання, наскільки в них будуть сили. Хоча, звісно, що питання і наскільки у нас відбивати такі атаки будуть сили. Дуже багато невідомостей у цій війні, але це точно не приводи для того, щоб сіяти паніку та зраду. НАТО каже, що в Росії немає тих сил. І будьте певні, навіть якщо вони раптом десь з'являться, ми їх точно помітимо. Наша розвідка їх точно побачить і завчасно буде задавати по них максимально можливих та болючих ударів, які тільки можна собі уявити. Саме так, як зараз це роблять наші бійці, і що я сьогодні демонстрував. Біля Тернів на Лиманському напрямку, в районі Бахмута, біля Часів Яру, на Авдіївському у Бердичах і на інших тих рубежах, де щодня наші бійці здійснюють, ну, направду, видатну оборону проти російського окупаційного війська. На тому поставимо крапку, друзі. Дякую вам за увагу. Мене звати Василь Пехньо. Підтримайте нас своїми вподобайками, коментарями, підписками, а також спонсорством нашої спільноти. На все добре, бережіть себе і до нових зустрічей.